Побачила світ нова збірка поезій Ольги Деркачової під назвою «Вони знають щось більше за нас». В творчому доробку письменниці це вже тридцята книга. В час війни в авторки вийшло з друку кілька і поетичних видань.
Це моя тридцята книжка. Це книга поезій. До цієї збірочки ввійшло шістдесят віршів, писаних впродовж останнього часу. І це свого роду такий, як щоденник, так, вражень, емоцій, почуттів, перебування в цьому світі. Є поезія про людину в війні, є поезія десь про філософське християнське осмислення буття і є інтимна лірика.
Вони, така промовиста назва «Вони знають щось більше за нас». Вони це хто?
Ну, коли, власне, мені така, ну, тобто це трошечки перероблена цитата з поезії. В поезії було «Риби знають щось більше за нас». Ну, у назві риби, то воно було б трошки вужче, і, в принципі, назв таких є чимало. І подумалося б, що добре було б так десь універсалізувати і нейтралізувати, і так виникло це «вони знають щось більше за нас». І, але ми знаємо, що от якщо вихопити цю фразу з контексту, вони знають щось більше за нас, то тут можна і це сприйняти так і з іронією, і серйозно, тому що, як ми говоримо, завжди є хтось, хто знає, начебто так більше про нас. І десь, власне, мені не хотілося, щоб сприймалося десь з іронією, а все ж таки, що от ці вони, що знають хтось більше за нас, це Бог, це небо, це наші ангели-охоронці, це вищі сили, які знають, що нам потрібно, і відтак більше за нас. І е, я дуже вдячна художнику Володимиру Луканю, тому що в оформленні обкладинки його робота сакральна, і, власне, завдяки їй е, ми розуміємо, що от вони знають щось більше за нас, це не є ота іронія, е, це не є е, той сарказм, це, от, власне, е, про якісь серйозні і важливі речі.
Почитайте щось, що вам найбільше до душі.
Не торкайся до яблуні. На корі її все ще бринить сльоза, у траві загубився тіні минулого слід. Я, напевно, усе кажу і роблю якось не так. Ти мене не спиняєш і не кажеш ні. Обережно, сік полуничний на краєчку вуст, не ловити, щоб крапля впала і зерням проросла. Диким цвітом, в якому згубитися не боюсь, дивним світом, в якому інакше я щось говорить пусте про кордони й тунелі навскіз, про закоханих митників, для яких усе суєта, про такий нерозспіваний з літа минулого спів, і про те, як кличе темна озерна вода. На долоні серце, що б'ється у такт словам, чуєш, сонце йде у черлені свої засвіти.
Накидаєш на плечі поволі так свій піджак. Я, немов ненароком, торкнуся твоєї руки.
Я взагалі прихильник того, що пише Оля і в прозі, і в поезії. Чим вона вразила? Знаєте, тут якась така невловима межа, де сакральне переходить у реальне і реальне переходить у сакральне. Це рідко кому дається не, не фальшивити саме на, на цій межі і, і, і на цій ноті утриматися. І Ользі вдається з тексту в текст, з рядка в рядок, і вдається тримати е, ту лінію щирості і, і ту атмосферу справжності. Людині завжди потрібне якесь упертя. Якою б людина сильною не була, їй завжди потрібне опертя. І думаю, що багато, якщо не кожен, у цих текстах знайде опертя і для своєї душі, і, якщо хочеш, хочете, для своєї сутності у цьому світі.
Небо відкриється тому, хто вірить і знає. Равлик просвітлений в листі сливовому спить. Назв ще немає ні людям, ні пеклу, ні раю. Музика слово у Божому серці болить. Зоряним пилом розійдуться перші краплини з пензля Всевишнього в тихій небесній палітрі. У світі такому ще легко бути невинними і не боятися серце відкрити для вітру. Слово зустріти і просто його полюбити, зайчиком сонячним бути у Божій руці, для білого птаха сховати в кишені крихти і чисто по-чистому, білолелійно рости. Світ воскресає, бо іншого просто не вміє. Надто вже довго і так він руїнно мовчав. День перед храмом побожно стає на коліна, ніч упокорена схлипує чорним ягням. Не перебудеш, чи все ж таки будеш без мене? І без любові, що дивна і трохи смішна. Вільному воля і жменя молитв для спасення, доброму віра і білонаївне пташа.
Я вважаю, що для кожного письменника дуже важливо знайти свій стиль, своє обличчя. Саме цим визначається або успіх, або неуспіх письменника. І чергова книга Ольги Деркачової якраз засвідчує те, що вона успішно знайшла своє обличчя, вона успішно працює як в прозі, так і в поезії. І, що характерно, вона є, не лякайтесь цього слова, актуальна. Знаєте, що під час війни у всі віки на перший план виходила поезія, проза приходила пізніше. І сьогодні дуже важливо те, що пише Ольга Деркачова, адже її можуть читати і в тилу, і на фронті, І знаходити те для свого серця, що вкрай необхідне.
Презентація нової збірки поезій Ольги Деркачової «Вони знають щось більше за нас» відбувалася в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Франка.
Поетичне і прозове слово Ольги Сергіївни Деркачової, воно завжди на вістрі, воно завжди актуальне і цікаве для читачів і просто для пересічної особистості. Адже пані Ольга вміє відобразити і відчути сьогодення, відчути тим, чим живе в даний момент українець, що потрібно думати і над чим акценти робити важливі. Адже сьогодні духовна – це надзвичайно важливо. І, власне, ця збірочка, як на мій розсуд, вона звертає увагу на оце, на що сьогодні маємо ми бути, акцентувати свою увагу на духовності, на любові, на допомозі одному другому, на співчутті, на добрі, на всьому тому хорошому, що складаються духовні цінності і що береже і зміцнює українську ідентичність. Бо тільки сильні духом можуть боротися і захищати Україну так, як сьогодні це роблять наші захисниці і захисники, наші мужні воїни, герої України.